У Решетилівському аграрному ліцеї майже 500 вихованців. Нині у закладі створюють навчально-практичний центр для трактористів. Зокрема, закупили нову техніку.
Трактори ці універсальні. Перш за все, це для навчання учнів, а потім уже для роботи на учбовому полі. Розкидач добрив також придбаний в цих рамках і до даної техніки. Дискова борона 4,2 для обробітка того ж учбового поля, агрокомпактор теж 6-метровий.
2024-го заклад став одним із трьох учасників проєкту від Міносвіти «100 майстерень». Крім нього, оновлюють навчальні бази у Кременчуці, у вищому професійному училищі номер 7 та регіональному центрі профтехосвіти номер 1.
100 майстерень, зараз вход 88 майстерень. Загальний бюджет по державі – це 549 мільйонів гривень. На Полтавську область йде 46 мільйонів, трохи більше, із яких 14 мільйонів – це кошти обласного бюджету.
Один із найдороговартісніших проєктів в нашій Україні вартістю 25 мільйонів гривень. Учасники освітнього процесу матимуть усе необхідне для того, щоб бути сьогодні конкурентноспроможним, для того, щоб працювати на сучасних великих фірмах, агрофірмах, обслуговувати і працювати на нових тракторах, автомобілях.
Окрім обладнання, ці гроші на меблі, інструменти та ремонт приміщень, зокрема, ангару для техобслуговування та шиномонтажу.
По проекту запланована роздягальня. По тій стороні буде виставлена техніка. Цей простір предназначений для пункту ТО та шиномонтажа. Яма осмотрова, старий бетон убирався, залився новий, збивалася вся штукатурка стін, заново все поштукатурено, замився весь потолок, покрівля замінена, вікна замінені, проводка вже зроблена і залишилось пошпаклювати і покрасити.
Також у закладі відремонтували приміщення для двох лабораторій, одна з них для вивчення агродронів.
За цим проєктом у нас закуплено агродрон, який може піднімати 40 кг корисного навантаження, чи це будуть добрива, чи це будуть гербіциди. Також, наприклад, маємо такий апарат, він буде картографувати поле перед тим, як великий апарат зможе злетіти. Раніше у нас це було виражено в рамках технічного гуртка.
На практичних заняттях з майстрами виробничого навчання на тракторі дискуємо поле, сіємо. Ну, як все має бути. Навчальний заклад отримує дуже багато новітньої техніки, яка допоможе в подальшому отримати хорошу роботу і заробити кошти.
Як розповіла Суспільному керівниця Решетилівського аграрного ліцею Ніла Спільна, заклад долучився до проєкту «100 майстерень» 2024-го. Роботи розпочали того ж року, а завершити мають навесні 2025-го, у квітні чи травні. Лілія Пархоменко та Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.